Всім вітання, пацани та пацанеси. Сьогодні я розпаковую Nintendo Switch два. У цьому відео покажу вам, що всередині, та перенесу всі свої дані, бо втрачати сто годин у Зельда це, знаєте, якось не дуже приємно. Почнемо з коробки. Мінімалізм, ага. Nintendo традиційно дотримується принципу менше паперу, більше ностальгії. Знаєте, в сучасному світі, коли економлять на упакуванні, всі, кому не лінь, Nintendo клала на це болт. Ти отримуєш все для комфортної гри, і за це їй повага. В цьому поколінні вона видозмінила трошки блок живлення, він тепер окремо від кабеля. Конструкція гріпу також зазнала змін через зміну конструкції джойконів. Док-станція стала трошки більша, в неї тепер вмонтоване активне охолодження, і це допомагає виводити повноцінне чотири ка на телевізор. Також мене всередині чекає віртуальний геймкарт. Це типу така нова фішка від Nintendo. Ти можеш його віртуально передавати у користування комусь із друзів. Таким чином вони вирішили побороти мультиаккаунти. Інструкція. Новий ейч ді ем ай. До речі, він такий м'який, на відміну від того, що був у попередній версії. Ремінці оновили, вони тепер не заїжджають, а також примагнічуються до джойконів. Джойкони стали більшими і мають нову магнітну систему кріплення. А ось і сама консоль. Вона повністю матова, виглядає доволі солідно. Відчуття, що вона таки мала виглядати першопочатково. Початок налаштувань, в принципі, стандартний. Доєднуєшся до інтернету, обираєш мову, заходиш у свій аккаунт, він тобі показує, як можна використовувати нові джойкони. А далі етап переносу даних. Switch пропонує стати приймаючою консолью, уточняє деякі дані, чи є в тебе нові memory card. Далі ти входиш в аккаунт. Далі він пропонує підключити адаптер. Підтверджує, що ти приймаюча консоль. По інструкції заходимо в старому свічі у перенос даних на Switch два. Підтверджуємо. Він також просить нас підключитися до мережі. Робимо це. І ставимо на закачування.
Проходить деякий час, і всі дані переходять на новий Switch. Залишилось тільки почекати, поки загрузяться всі програми. Отже, Nintendo Switch два – це не революція, але приємна еволюція. Розпаковка приємна, перенесення терпиме, а бажання все лутати стабільне. Якщо було корисно, лупіть грибочок підписки, тицяйте лайк і напишіть в коментарях, чи хочете залутати собі таку консоль.